У Полтаві попрощалися із військовим десантно-штурмової бригади Дмитром Гуржієм.
Нас настроював, що буде все добре, що в нас буде Україна вільна.
Вода у річці Ворскла промерзла до дванадцяти сантиметрів. Чи безпечно виходити на лід?
Виходимо на льод не раді риби ж, а раді того, щоб якесь задоволення отримати.
Учасники боксерського гуртка у селі Терешки готуються до змагань. Скільки дітей займається?
Мне понравилось на бокс ходить.
У Свято-Успенському соборі Полтави лунає молитва. Панахиду тринадцятого січня влаштували за загиблим на війні з Росією Дмитром Гуржієм.
Він в армії не служив. Сказав, що мене спитають, де я був, як війна була. Я скажу, сидів на дивані. Я хочу захищати Україну.
Пішов добровольцем. Предлагали йому там і водителем, і те, він тільки в десантну штурмову.
Де він приїжджав.
Після учебки приїжджав. Нічого він такого нам не розказував, хоч ми його хотіли розпитати подробніше.
Він дуже був
Патріотичний він був, українець настоящий.
патріотичний доктор і вірив, що все буде дуже хорошо, і нас настроював, що буде все добре, що в нас буде Україна вільна.
сорокадворічний Дмитро Гуржій був родом із Полтави, загинув шостого січня на Донеччині. На домовині воїна український стяг, квіти та бордовий берет – елемент однострою десантника.
Діма з дитинства мріяв бути десантником. Прислала військова частина цей, похоронку. Вон дядькові додому принесли. Подробиці нам не сказали, сказали тільки, що гроб буде закритий, загинув під Мар'їнкою. І все, більш нічого нам. І друзі ніхто не приїдуть, бо там зараз ідуть тяжолі бої. В Польщі працював, а потім приїхав і три роки з мамою був, поки мама не померла. А тоді після мами оце ж вирішив піти на війну, захищати батьківщину.
На війні Дмитро Гуржій був навідником аеромобільного взводу у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, мав звання солдат.
Він якщо поставив собі ціль, він від неї не відступав. Тобто він обов'язково добивався того, що він хотів. І тут він сказав, що я піду і піду тільки десантником. І він ходив, наскільки я знаю, два-три місяці воєнкомат штурмував. Заберіть мене, заберіть, заберіть. Він свого добився. Дмитро для мене став взірцем. Це, звісно, важка ситуація для всіх, для родичів. Він молодець, він герой.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі поблизу обласного центру. Лілія Пархоменко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто чотирнадцять тисяч сто тридцять російських військових. Знищено, зокрема, шість тисяч сто шістдесят сім бойових броньованих машин та понад три тисячі танків. дві тисячі вісімдесят шість артсистем та двісті вісімнадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила тисячу вісімсот шістдесят п'ять безпілотників, понад п'ятсот шістдесят літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі вісімсот тридцять три одиниці автомобільної техніки. Збито сімсот двадцять три крилатих ракети, а в морі знищено сімнадцять катерів і кораблів. На Полтавщині десять людей підозрюють в участі в злочинній групі, яка займалася збутом наркотиків та залякуванням місцевих жителів. Свої прибутки вони спрямовували для підтримки та розширення впливу на інші регіони. Також люди, ймовірно, організували цех з переробки травматичних пістолетів у бойові зразки. У будинках та автівках підозрюваних провели обшуки, розповіла речниця управління Служби безпеки України у регіоні Інна Усова.
Зловмисники налагодили масштабний збут наркотиків і психотропів на території регіону. Великі обсяги заборонених речовин продавалися через розгалуджену мережу наркодилерів, а також з використанням способу так званих закладок. А наразі сімом фігурантам, а це організатору та шести активним учасникам, повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання, щодо повідомлення про підозру іншим фігурантам кримінального провадження та обрання їм міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Житель Полтави Михайло Гречуха вперше цього року вийшов на зимову риболовлю.
Удка, на кінці мормишка. На мормишку цепляємо мотиля. І потихеньку його так зображаємо, як він в натуральному віді. Він стриба, мотиль – це такий черв'ячок, лічинка комара. І ото воно таке движення повторяємо, як він в природі. Він ото так ото стриба, потім опускається. І ми так імітуємо. І окунець або ж пліточка хватає. І так ми ото виловили. Оп. От вам повезло. Ха-ха-ха. От вам, пожалуйста. Окунець, з нього проку ніякого, да? Але ж зараз ми його поставимо на жерлицю і попробуємо піймати щуку або ж судака, хи, хищну рибу. Ну.
За словами рибалки, лід на цій ділянці річки промерз до п'ятнадцяти сантиметрів.
Я притримуюсь таких правил, що на тонкий льод не виходжу. Є плешня, он, торчить.
Плешня. І це плешню, якщо з, з трьох-чотирьох ударів не пробивається льод, то можна вже пробувати виходити. Виходимо на льод не раді риби ж, а раді того, щоб ну, якесь задоволення отримати.
Якщо товщина льоду приблизно десять сантиметрів, то на льду можна знаходитись. Але ви повинні зважати на те, що біля очерету та посеред річки або біля впадання ручейків або якихось певних стічних вод лід значно тонший, тому що там є течія і тепла вода.
За словами Ольги Батури, товщина криги нині до дванадцяти сантиметрів. Через зменшення рівня води у річці під льодом утворилися пустоти. Біля берега така крига може потріскатися та опуститися.
Якщо ви бачите, що лід нижче, не підходьте до цього місця, тому що ви навіть можете потрапити в пастку, у вас нога може за-, застрягти, і лід ходить, він рухомий і можливий навіть перелом ноги.
В минулому році сталося тринадцять нещасних випадків з людьми на воді в зимовий період. одинадцять людей загинуло, серед них один неповнолітній. В цьому вже році стався один нещасний випадок, людину вдалося врятувати.
Щодві години фахівці рятувально-водолазної служби інформують людей на березі або на льоду про правила поводження на воді.
Якщо ви провалилися, то ви повинні знати, що на лід ви повинні всією вагою натискувати і вилазити за допомогою рук і ніг. Не вставати на ноги зразу ж, якщо ви опинились на льду. Ви повинні повзти десь приблизно три-чотири метри. І повзти саме з того місця, з якого ви прийшли.
На Полтавщині морози протримаються ще три дні.
чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого очікується погода без істотних опадів. Щоправда, в нічні та ранкові години можуть відмічатись місцями тумани. Вітер буде південно-західний, слабкий три-вісім метрів за секунду. Нічна температура в межах трьох-восьми градусів морозу, а денна температура в ці дні вже буде близькою до нульової позначки.
За словами Олени Панченко, із сімнадцятого січня температура повітря буде від двох до п'яти градусів тепла, а з вісімнадцятого січня і до кінця наступного тижня в області очікують потепління до дев'яти градусів вище нуля. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Студенти коледжу мистецтв виконують українські пісні для внутрішньо переміщених осіб. Такий захід у Полтаві влаштували у щедрий вечір.
Я з Харкова приїхала від бомбіжок і дуже була, дуже була подавлена, дуже була розбита. Щиро вдячні за те, що для нас роблять. От сьогодні хай невеличка команда, а Люди тут зібралися ті, які потребують такого.
Влаштували захід волонтери благодійного фонду.
Називається він «Щедрий вечір добрим людям, добрим людям на здоров'я», присвячений сьогоднішньому святу, сьогодні такому особливому дню. Ми запросили студентів із нашого музичного коледжу, щоб вони нас привітали і запропонували нам невеличкий концерт. Потім ми будемо частуватися смачними варениками. Хотілося посидіти, посидіти з цими людьми, душевно поспілкуватися і подарувати їм радість.
Напередодні відзначення Дня Нового року за старим стилем, тобто напередодні чотирнадцятого січня і Святого Василя, українці здавна святкують День преподобної Меланії Римлянки. В давнину і за українською традицією цей вечір ми називаємо «Щедрим вечором». Обов'язковим елементом столу, обов'язковою стравою цього вечора були пироги та вареники з різноманітними начинками. Переважали начинки з м'ясом, з печінкою, і також полюбляли пироги та вареники з картоплею та капустою.
Для переселенців приготували кілька видів вареників, говорить Ольга Федотова з Херсонщини.
Зелені зі шпинатом дуже смачні, а червоні там з буряком. Ну, вареники дуже смачні.
За словами волонтерки фонду Тетяни Ждан, подібні святкування для переселенців влаштовували й раніше. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Із розминки починають тренування відвідувачі клубу боксу у селі Терешки Полтавського району. На базі місцевого ліцею клуб відкрили наприкінці грудня минулого року. Нині його безплатно відвідують близько сорока дітей. Це місцеві та переселенці віком від шести до сімнадцяти років.
Мне понравилось на бокс ходить. Мне тут нравится ходить, отрабатывать удар. Мне больше нравится как-то драться, не знаю, что это, танцы заниматься. Я ходила раньше на танцы, но это не то как-то.
Я в майбутнього хочу стати боксером.
Тренування з боксу та кікбоксингу влаштовують тричі на тиждень. Відвідує їх восьмирічна Аня. За словами її мами, таких занять раніше у селі не було.
Ми вже четверте заняття займаємось боксом, вже купили і перчатки. Вона приходить дуже задоволена. Хоча в мене донька займається ще й танцями, але ж, каже, бокс їй до душі.
Створення клубу ініціював переселенець В'ячеслав Новіков, який є керівником Харківської обласної ліги професійного боксу. Через повномасштабну війну він переїхав до Полтави.
Я приїхав в кінці августа. От, поспілкувався з друзями з Полтави, з керівником і прийняли таке рішення відкрити відділення боксу непосередньо здесь, в Терешках. Не в городі, а іменно в районі. Тому що в місті е, хватає таких клубів. Вересня ми почали працювати над цією темою. Завезли от два ринги, зробили своїми власними силами тут, взяли тренера.
За словами В'ячеслава Новікова, нині шукають іще одного тренера для занять. Поки ж із дітьми працює лише Станіслав Білокінь. Він чемпіон України з кікбоксингу. Працює чоловік поки безоплатно.
Більшість діток маленькі, тому з ними більш ігрові, в ігровій манері ти відпрацьовуєш такі от завдання, що вони там побилися, але обережно на дотик. Є амуніція, є защита, що вони собі не нашкодили. От, да. А вже більше, от, ось вони зараз проводять спаринги, більш вони вже так сильніше друг друга б'ють.
У лютому частина дітей має позмагатися на обласному чемпіонаті з кікбоксингу, розповів керівник клубу В'ячеслав Новіков.
Чотири удара, чотири, встань, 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 защиту.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду без істотних опадів. Вночі та вранці туман з видимістю двісті-п'ятсот метрів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Нічна температура в області складе сім-два градуси морозу, вдень від мінус трьох до двох градусів із позначкою плюс. У Полтаві вночі мінус п'ять, мінус три градуси, вдень близько нуля. На неділю п'ятнадцяте січня у регіоні прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі по області від п'яти градусів морозу до нуля, а вдень мінус три, плюс два.